Друга заповідь блаженства. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Плач, про який говориться у другій заповіді блаженства, є насамперед істинна скорбота серця і сльози покаяння за вчинені нами гріхи, за наші провини перед милосердним Богом. Наприклад, плач апостола Петра після відступництва. Бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння на спасіння, а печаль мирська викликає смерть, говорить апостол Павло. Можуть бути духовно благодійними і скорбота, і сльози, викликані нещастями, які спіткали нас, наприклад, смертю дорогих нам людей. Сам Христос прослозився при смерті праведного Лазаря. Якщо тільки ці скорбота і сльози пройняті вірою і упованням, терпінням і відданістю волі Божій, тим більше до блаженства можуть вести скорбота і сльози, викликані співчуттям до нещастя ближнього, якщо ці сльози щирі і супроводжуються справами християнського милосердя та любові. Печаллю ж світу цього називається печаль без надії на Бога, яка виникає не від усвідомлення своєї гріховності перед Господом, а від нездійсненості честолюбних, владолюбних і корисливих прагнень. Така печаль через зневір'я і відчай веде до смерті духовної, іноді й до тілесної самовбивства. Приклад такої печалі Юда Іскаріотський, який зрадив Христа Спасителя. У нагороду тим, що плачуть, Господь обіцяє, що вони втішаться, отримають прощення гріхів, а через це внутрішнє заспокоєння отримають і вічну радість, тобто вічне блаженство.
Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Говориться тут не про всякий плач. Люди часто плачуть із-за примх або за образи, або з інших життєйських причин. Не про такий плач тут говорить Господь. Коли людина уяснить собі свої провини перед Богом, свою нікчемність, убогість та недосконалість, безперечно, вона почне сумувати, плакати, смирятися та благати у Бога допомоги. Людські ж недосконалості та помилки вона почне пробачати, а не осуджувати. Більше того, буде поспішати допомогти кожному нещасному в його помилках та нерозважностях. Тому й сказано: скорбота перед Богом незмінно проводить до покаяння на спасіння, а журба світу цього приводить до смерті. Святий Іоанн Златоустий у своїй молитві каже: Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть та розчулення. Чому великий святитель просить у Господа сліз? Сльози в покаянні – то найкращі ліки від гріховних недуг. Покаянні сльози – то дар Божий, і щасливий той, хто його має. Нерозкаяний і гордий грішник не заплаче, бо скам'яніле його серце не змягчається. То страшний стан душі, то гріховна смерть, бо закам'янілий грішник не може покаятися. Для того, щоб заплакати перед Богом, треба осудити себе перед своєю совістю, як блудний син. Тоді починається сумування над собою, поклик до молитви, а в щирій молитві мимоволі починається святий покаянний плач. Сльози в самотній молитві – то вірна ознака щирого сумування за свою гріховність і ознака щирого покаяння.
Що ж обіцяє Господь тим, що плачуть? Вони втішаться доброю Христовою втіхою. Господь заспокоїть їх, обгорне ласкою своєю, простить їм провини їх, покриє своєю благодаттю і вже тепер наповнить тихою, мирною радістю серця їх. Але істинно висока втіха чекає їх на небесах, де світла оселя всіх праведників. Отже, цією заповіддю Господь ублажає тих, що плачуть, молячись за гріхи свої, і в той же час навчає нас, щоб скорбота за наші гріхи не доходила до відчаю. Хоч би який тяжкий був гріх, у Господа милосердя більше. Треба тільки каятися та не втрачати надії.